Тримають оборону на фронті та тренуються у вільний від бойових завдань час. Бійці батальйону «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони постійно відточують свою майстерність. На вишколі відпрацьовують злагодженість командних дій, уміння швидко пересуватися фортифікаціями та влучно стріляти. Спецпідготовку проходять не лише новобранці, а й воїни з бойовим досвідом. Як загартовуються самарівські вовки – репортаж Інни Гогой.
Нищать ворога на землі та завдають ударів з неба. Так працює на запорізькому напрямку батальйон «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони. А на дозвіллі воїни тренуються. Цього разу відточують вміння пересуватися в окопах та вести вогонь у двійках і трійках. А це вже позиції кулеметників. До пострілу готується і військовослужбовець за позивним «Балу». У довоєнний час був менеджером у Харкові. У військо пішов на початку повномасштабного вторгнення. За плечима Балу бої на Донецькому та Запорізькому напрямках.
Як Харків чуть-чуть хлопці там відпрацювали, відбили, от, і пішов. Дуже важливо просто мати команду і своїх хлопців. Коли свої хлопці, то не дуже складно. У вас хороші хлопці? У мене дуже хороші хлопці.
Саме під час таких вишколів бійці вчаться злагодженості дій. Кажуть, усе має бути як єдиний механізм.
Це опит, це навик, отработка. Кожен раз нові завдання, це для нас потрібне.
Після стрільби заняття з такмеду. Як правильно накладати тиснучу пов'язку і турнікет, показує боєць за позивним «Бандит». Цих навичок він набув 3 роки тому в армії. Тепер усього, що вміє, навчає інших.
Чоловік військовий, да, наприклад, навіть не тільки військовий, якщо він не буде знати, що йому зробити в определеній ситуації, да, там, ранення, там, або ще навіть битове якесь, він не буде, він може просто вмерти із-за малейшої якоїсь рани. А так він буде знати, він може наложити собі турнікет.
Тренуються й новобранці. Джокер у строю лише перші місяці. Долучився за контрактом через рекрутинговий центр. Спершу пройшов курс базової підготовки. Тепер тренується у батальйоні. Намагається запам'ятовувати усе, що розповідають інструктори.
Зварником був на підприємстві, броньований був, пішов у воєнкомат, відказав потім документи, все, і відказався від броні, пішов захищати.
Такі навчання передбачені для кожного новобранця. Вони потрібні для адаптації у підрозділі і щоб оцінити здібності та особисті риси бійця.
Ми не знаємо, як він себе поведе, так? Він може кинути зброю або просто там його паралізує, і він підставить не тільки себе, але й побратимів, адже ми працюємо командою. З якої би учебки вони не потрапили до наш батальйон новобранці, в наш батальйон, Вони пройдуть програму адаптації.
Сократ відповідає, зокрема, і за такі тренування. Із побратимами ділиться досвідом за 3 роки бойової роботи. Приватний підприємець із Дніпра одягнув піксель навесні 2022-го. Каже, під час навчань працюють інструктори не лише підрозділу, а й бригади.
Це призводить до того, що більше часу ми можемо приділяти для хлопців, для їх навченості. І досвід кожного. Чим більше досвіду, тим більше хлопці навчаються. Тобто вони розуміють, що тут можна прийняти досвід, наприклад, нашого інструктора батальйону, а тут бригадного. Це дуже важливо.
Долучитися до самарівських вовків можна через рекрутинговий центр. Це дозволяє самостійно обрати посаду та фах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».